Цієї осені твоє життя розвернеться на сто вісімдесят градусів.
Ми за вами скучили.
Зміни кут зору. Приймай нетипові рішення.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Перетворюй проблеми на завдання.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Візьми вектор на історичне лідерство.
І саме такі документи, вони заново нам показують нашу історію.
Смійся бідам у вічі.
І пам'ятай,
Гумор – це наша зброя.
Слава Україні!
Зміни ракурс, щоб краще розуміти світ. Надихайся, дій. Дивись на світ особливим поглядом. Тільки з один плюс один Україна. Ти не один.